Привіт, друзі. Ну що, Пригожина пам'ятаєте? Ро- Рік тому він десь там, ну, трошечки більше, ніж рік тому, він давав коментар, що а, не зовсім розумні військові і на чолі з Путіним е, можуть так от вирішити і жахнуть ядеркою по своїй території для того, щоб показати всім, що от вони такі от класні, всіх бомблять і нічого не бояться. От. А, ну ж, і тепер нам уже про це кажуть інші російські блогери, а, що є ймовірність, що таки нанесуть ядерний удар, але не по центру прийняття рішень, а по Курській або Білгородській області. Да? Ну, щоб наче і ядеркою бахнули, ну, наче і не по чужій страні, ну, не не по чужій країні, тому що, а, як там НАТО сказало, що якщо ви при, застосуєте ядерну зброю а, в Україні, то ми там вам щось там ай-яй-яй. А, Штати теж саме сказали, а ці, як вони там, Китай теж там сказав, що ні в коєму случаї не можна застосовувати ядерку в Україні. Ну так, на території Росії у них же ж випробування йдуть ядерною зброєю. Чому їм не херануть е, по Курському, по Курську, наприклад, ядеркою, щоб показати всім, що вони такі страшні, знаєте? От, е, ну, така поговорка є, така прислів'я із Совєтського Союзу: "Бей своїх, щоб чужие боялись". Ну, от мені здається, так і буде. Вони, вони дуже пропитані оцією ідеєю. Вони дуже бояться вдарити е, по комусь, хто такий же сильний або трошечки сильніший. Та навіть трошечки слабіший. Вони шукають самих слаб- слабких, щоб по ним ударити. А, а всіх лякають чим? Всіх лякають тим, що всі бояться, що Росія прийде. Ну, тому що е, не, не, не саму Росію бояться, а бояться е, всі тот трендець, який прийде разом з Росією. Тому що ніхто не хоче, щоб е, були там всякі, як це правильно сказати, диверсії, ну не диверсії, щоб е, підривались е, якісь там будинки, е, ще, ще щось підривалось, прямо от е, цивільне підривалось для того, щоб там згрупувати народ там, чи е, Оправдати якісь дії, або якусь там ще фігню розказати по телеку. От. Тому е, всі бояться от саме оцього тупорилого менталітету. Е, ну і оцей от тупорилий менталітет, за словами "бий своїх, щоб чужі боялись", я думаю, як прогнозують деякі блогери, і не тільки блогери, всякі експерти. А, по моїй експертній оцінці, це буде у вересні. От. Бажано там десь, де нас ще нема.